У цьому відео розглянемо 4 моделі безмасляних компресорів APRO. Але перш ніж перейти до огляду лінійки, пропонуємо розглянути безмасляні компресори у порівнянні з масляними. Порівнювати будемо дві моделі з ресивером на 50 літрів: масляний компресор двоциліндровий пасовий OFBD-50 та компресор чотирьохциліндровий безмасляний OFE-50. Безмасляні компресори простіші в експлуатації та не мають потреби в частому технічному обслуговуванні, а також мають більшу продуктивність у порівнянні з масляними аналогами. Двигуни обох компресорів виконані з алюмінію, але двигуни безмасляних моделей мають тефлонові кільця для зменшення тертя між поршнями та циліндрами. Це дозволяє працювати без моторного масла та підвищує їх зносостійкість. Безмасляна модель працює тихіше, що має суттєве значення при довготривалій роботі. Безмасляні позиції компактніші, їх можна транспортувати у будь-якому положенні без ризику розлити моторне масло. Всі компресори APRO мають вбудовані системи захисту від перевантаження, перегріву, перекачування та коливань напруги в мережі, що гарантують безпечне, тривале використання. Безмасляні апарати відмінно відводять тепло завдяки особливій формі двигуна і способу його розміщення на корпусі. Всі ці характеристики роблять безмасляні компресори ідеальним варіантом для використання в аерографії, медицині, харчовій, електронній чи хімічній промисловостях та в інших сферах, де потрібне чисте повітря на виході. А тепер давайте детальніше розглянемо лінійку безмасляних компресорів APRO. До неї входять моделі з ресивером від 9 до 100 літрів та продуктивністю від 152 до 712 літрів на хвилину. Тож підходящий компресор знайде навіть найвибагливіший майстер. Компресор двоциліндровий безмасляний OFE-9, оснащений ресивером на 9 літрів, має двоциліндровий двигун потужністю 600 Вт, що дозволяє отримати продуктивність до 152 літрів на хвилину. Цей малюк відмінно підійде для обдуву деталей та роботи з аерографами, пневмоінструментами малої потужності. Компресор двоциліндровий безмасляний OFE-24. Двоциліндровий безмасляний компактний компресор з об'ємом ресиверу 24 літри, максимальною продуктивністю 240 літрів на хвилину та потужністю 1500 Вт. Цю модель обирають для використання в медицині та харчовій промисловості, а також для побутового використання. Компресор чотирьохциліндровий безмасляний OFE-50. У цього компресора потужність досягає позначки у 3000 Вт, адже модель оснащена двома двоциліндровими двигунами потужністю по 1500 Вт кожний. Максимальна продуктивність 475 літрів на хвилину, а об'єм ресивера 50 літрів. Використовується для роботи з будь-якими пневмоінструментами та підійде для використання у промисловості та на СТО.
Компресор шестициліндровий безмасляний OFE-100. Цей велетень володіє потужністю 4500 Вт, що досягається трьома двоциліндровими двигунами потужністю кожного по 1500 Вт. Є можливість керувати окремо кожним з трьох двигунів, що значно продовжує термін експлуатації компресора та дозволяє регулювати потужність під ваш пневмоінструмент. Максимальна продуктивність 712 літрів за хвилину, об'єм ресивера 100 літрів. Відмінно підходить для роботи з будь-якими пневмоінструментами у промисловості та на СТО. Всі моделі безмасляних компресорів APRO оснащені зворотнім клапаном, що забезпечує утримання повітря в ресивері, та запобіжним клапаном. Він не дозволяє тиску в ресивері піднятися вище безпечної норми. Кожен компресор має два манометри. Перший для контролю тиску у ресивері, другий показує тиск на виході. Ви можете регулятором змінювати робочий тиск до рівня, що необхідний інструменту. Функція автоматичного включення не дає тиску в компресорі опуститися нижче значення 5 бар, що дозволяє працювати в безперервному режимі. Всі моделі мають високоміцний ресивер із сталі із захисним покриттям, яке зберігає його від корозії протягом 5 років. Безмасляні компресори APRO мають гарантію 2 роки. Обирай свій інструмент та просто будь профі.